МСЕК пі***си.
А чому?
Я ще більше заплатив, чим на старому МСЕКі.
Що було потім?
По документам у вас, конечно, все добре.
Ти не жалів, що ти взяв в руки зброю?
Два рази стрельнули з калаша по три патрона, раз з ПМа, два патрона, все.
Дорогі друзі, ми знову в студії «Матриці Свободи» пишемо подкасти на ветеранську тематику. Подкаст проведу я, Юрій Федоренко, головний редактор видання, а сьогоднішній мій гість, звати його Денис Смольніков, позивний «Ангел». Людина, яка чесно сказала, що прийшла в ефір лише тому, що тут можна казати все, що він хоче. Денис, маєш право казати все, що ти хочеш. Ми на території «Матриці Свободи», відповідно, обмежень немає жодних. Лише твоя совість. Дякую за те, що знайшов можливість до нас завітати. Дякую за те, що відгукнувся на прохання твого побратима, який перед цим у нас був у подкасті, і ми зможемо з тобою побалакати про ветеранську політику. Дякую.
Да, і вам дякую, що пригласили. Перший раз таке.
Дивись, якщо ти хочеш наш сьогоднішній подкаст почати з якоїсь заяви, те, щоб тебе отмуляє, можеш прямо отак і стартувати, Бога ради.
МСЕК пі***си.
А чому?
Ну, буквально ось вчора, десь 3-4 дня назад я подав документи на новий цей МСЕК, новий, і подав документи о том, що мені стало гірше. Бо в мене стоїть третя група на 2 роки, і 11 місяця треба на передкомісію. Я кажу, я хочу раніше, бо спина вже чуть більше болить, чим боліла до цього. На що повернули документи і сказали о том, що по всім випискам, які в тебе є, погано в тебе нічого нема. Я кажу, так в мене погано почалося ще після поранення, а не то, що зараз. Просто воно тепер наростає, але по документам у вас, звісно, все добре. Повернули документи і все, на чому я зробив такий висновок.
Тобто, з точки зору МСЕКу, ти практично здорова людина?
Ну, в принципі, не то, що здорово, у мене стоїть третя група, але вони думають, що перелом хребта, коли в тебе нема хребця, його замінили на імплантат. Це то, да, коли стоїть 8 саморезів в спині, це тільки єдине, що спина поки задіються, це вони поставили третю групу на 2 роки.
От я оце і маю на увазі.
Плюс в мене ЗЧМТ тяжкої стадії, контузія, переломів багато, то, що в мене, типу, руки самі по собі німіють і ноги, кровообіг помінявся в ногах, там переломів багато, коротше, було і так далі, і так далі.
Угу.
Вони дають о собі знати це всі. Бо це зараз набуте.
Угу.
Це при захисті батьківщини. На що мені дали таку групу, да.
Скажи. Угу. А скажи, будь ласка, що почався твій шлях воїна?
От, це почався спочатку з підсі, яка прийшла в 14-му році. Ну, вони, звісно, понятно, що раніше це все почалося, кажуть, там ще 300 років назад і так далі. Це зараз ми вже почали.
Але для тебе з 14-го.
Для мене вона почалась 16-го, бо 14-го ще работала хорошо ІПСО, а наші вообще не працювали.
Угу.
Клас, можна так казати, да?
Можна. Будь ласка.
Оце хорошо. Я чувствую себе прям А не дома я не матюхаюсь, так що.
Хай!
<laughs> Дома жінка може навалять, так що ні.
Але ж ти чомусь не поїхав в Росію, ти ж чомусь в 16-му році взяв в руки зброю.
Але ось і йде сама суть, що у нас в чому сама різниця вообще всіх людей, то що ми вміємо самі собі настраювати і можемо іноді даже определяти різницю правди. І коли я вже був, типа, на тому же пікі, що от зараз, і пішли всі, я поїхав зі своєї держави, все, я не хочу.
Угу.
Мені так нічого не дали, я сирота, мені дуже погано, мені тяжко, а мені везде в мене швирляють, як то я вообще не з України, раз я з Луганської області. І тут виходить відос, я не пам'ятаю, який канал показував тоді. Виходить відос, дівчина 18 чи 17 чи 19 років, не пам'ятаю. І вона медик, і вона розказує, як вона спасає, що вона робить, типу, і пішло-поїхало. Я сижу, і це ж все показують відоси ці всі, де йде війна, де ця дівчина медик спаса.
Угу.
І я такий: ах ти рот. Я, значить, сижу собі такий, блядь, тут плачу, руки, ноги є. Да, ну, типа, тяжко мені.
А вона дівчонка?
Ну, я не знав самої суті, чого вона пішла, як.
Угу.
І я кажу, я почав потім більше відосів, більше, благодаря ній, це типа був толчок. Я кажу: блядь, так підожди, ну якщо реально отак, отак. І все, я взяв все своє, пішов в воєнкомат, кажу, я хочу служити. А, коротше, предісторія перед цим.
Давай.
Чого я не служив до цього, типа, я мог піти колись на срочку. Але, опять же, тільки через контракт, бо сироти не служать. Але в чому фішка, коли я прийшов в воєнкомат, я кажу, я хочу служити, типа, я закончив вже тоді технікум, ну, бурсу.
Угу.
Закончив бурсу, кажу, мені вже там нормально рочки, можу піти служити рік собі, попробувати, як, що це воно таке. На що кажуть, вообще гамно вопрос, молодець, психолог, подивилась мої тетрадки, книжки, каже, все, будеш, блядь, служити. Приходить через 2 дня мені додому лист такий, поїхати на психлікарню, здати аналізи. Коротше, місяць їх там здавав. Після того я приїхав в воєнкомат, кажу, знаєте що, а пошли ви нахуй, я більше служити не хочу так.
Угу. Послужив.
Коротше, реально, і це приколи не приколи, але це реальність. Типу, коли ти йдеш, кажеш, я хочу служити, кажуть, ну, дурачок, блядь, іди полікуйся трошки.
А потім служи.
Да, і, коротше, із-за цього я і не хотів тоді. І може, воно і теж це все одне на одно налягло.
Угу.
Але благодаря цій дівчині потім я почав втикати більше наших відосів, більше дивитися, де ці ютуби і так далі, де наші.
Угу.
І мені захотілося йти захищати сугубо свій дім, тому що я почав розуміти, що це пахне вообще повною жопою. І я пішов собі навчатися в Десну.
Є на таке місце, що ж, жесть.
Сподобалось?
Да, я ж кажу ж, це ж якби. Я не знаю, коротше, на одному інтерв'ю я розказував за Десну, її не вставили ніде, просто сказали, що він там живе.
Ми вставимо, кажи.
Це повна лажа.
Якщо є що сказати.
Ну, типа, щоб ви розуміли, я йшов медиком, але як це все було? Я прийшов, нас привезли туди зимою, це був лютий. Якраз 27 лютого я підписав контракт на свою днюху, потім везло кожен рік, всі празднують, а я кажу, я таке празднувати рік в армії, ну, це жесть, <laughs> ні.
Не повезло.
Ну, коротше, але в чому сама суть, получається, нас привезли туди на фурі, тентованій, зима, холод, типа, я вже не хочу служити, вже все поняв, що воно як тоді половину бухих їде, там вообще ужасних, ну, може, яких закинули, це був 16-й рік. Привозять нас туди сразу в цей день. Отак вистраивают нас рядком. Наводчик. Механік. Наводчик. Ух ти, механік на мене. Я кажу, да ні, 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 я. Він каже, с**ли, синок, я майор, ти знаєш, блядь, хто я такий? Я кажу, да мені похуй, хто ти такий. Він, та ти, короче. Я кажу, ні, дивись, я забираю зараз всі свої манатки і додому. І пішли ви за своєю службою. То що ти такий борзий? Кажу, я сирота, я можу не служити, чувак. Я прийшов, я хочу служити, хочу допомогти, але й так, як я хочу, а не так, як, блядь, ви хочете тут натикуєте мені, ти той, ти той. А ким ти хочеш? Я взагалі кажу, хочу бути снайпером. Я оце любив у ці ігри грати, блядь, ти лягаєш там.
Констрайк і тому подібне, да?
Ну, типа, щось туди, броділки, там лягаєш на снайперка, лежиш, блядь.
Угу.
Він каже, блядь, хорошо, зараз щось порішаємо. Кажу, помінялось, заходимо на цю комісію, дивляться мої документи, ох, ти ветврач, нахуй, да, все, медик, нахуй.
Так ти став медиком.
Да, <laughs> бо був ветлікарем.
А позивний «Ангел» тоді звідки?
А це я його заработав вже. У мене був другий позивний, я сам його собі придумав. У мене був позивний вообще ласунка, бо мороженое, типа, таке.
Угу.
А, ну, типа, а що прийде на думку, типа, ну, людині, яка не воювала, який-то позивний, ну який, блядь. І я собі сам його придумав, а потім, коли прийшов в армію, сказали, з позивними можеш собі в сраку засунути. Типа, ми або самі придумаємо, або потім <laughs> приліпне тобі щось.
Ну да.
Ну, ось, але, типа, я хотів снайпером, але сказали, що, типа, нема містов, типа, вже все зайнято, реально, і кажуть, ну, є медика, типа, я пішов на медика. Що ми з медицини робили, це в основному жарили сало, все, на тактополі. Два рази стрельнули з калаша по три патрона, раз з ПМа, два патрона, все, закончилась моя учебка. І потім я дивлюся, кажу, ці всі баби, вони підуть в тил. І реально, типа, більшість дівок пішло в тил служити медиками, але там тоді я побачив одне, але ось, наприклад, в своїй бригаді я побачив дівок з такими яйцями. У мужиків навіть таких яєць немає, як у них. У такі, я не знаю, чугуні.
Це ти одне зараз показуєш, да?
Ну, це одне таке, а їх там два.
Я ж кажу одне, да? А їх два.
Ну, типа, реально є багато, всі військові знають, і Пиздіть, що є дівчата, є баби. То ось і все, це реальність. Дівчата — це ті, які реально знають, чого вони прийшли. Я завжди, коли приходили новенькі дівчата або баби, я завжди хотів вірити в те, що це іменно прийшли ті, які знають, куди прийшли. І коли вони приходять, я бачу місяць, два, три, реальність, і становиться бабою. Типа, але реально їх дуже багато, які реально влізуть во все. Ось я знаю, реально я можу сказати це зараз за Танюху 72-ї. Я можу сказати за Машу 72-ї, яка зараз пішла, не буду казати, де навчає медицині, в Дісні. <laughs> Ні, може і не в Дісні, я не знаю.
<laughs> Ти не сказав.
<laughs> Але вона навчає, бо вона вже є опит, у неї багато опиту. Ну, це зараз вже беруть більше опиту. Це є Віка, яка со мною так же само попала під цей обстріл, яка зараз до сих пор в РОПТ служить в ТЦК в себе там вдома. Але це теж ніфіга собі, вона могла сі не служити, у неї такі зв'язки були. Вона пішла і сиділа вместе со мною в окопі, там, де і всі остальні пацани. Ну, короче.
На рівних.
Да, Катюха і так, типа, їх хватає, але їх мало. І такі менше піаряться тим, що, знаєте, є відоси, оці я втикаю, коли дівчина з такими губами накрашеними, з такими ногтями, бронік чистий, і показує, каже, я тут, блядь, на передку цей, їбашусь. Я дивлюсь, бронік чистий, вообще ти <laughs> тільки його оділа.
Угу. І ногті.
Да, якої грязі нема.
Ти не жалів, що ти взяв в руки зброю?
Ні, я до сих пор не жалію. Я з цим то пораненням служив, якщо б не списали, козли вонючі.
А скільки ти служив з пораненням?
Півроку більше не дали.
Угу.
Ну, придумали потім цю обмежено придатний, типа, і мені позвонили со штабу, кажуть, наверное, дружок, їдь, звільняйся, типа, бо вже все. Бо я зміг знайти під себе статті, коли не було цієї херні, що я обмежено придатний, більше служити не буду, типа.
А ти хотів продовжувати служити?
Ну, так я й служив. Ну, я...
Я маю на увазі більше, ніж оці півроку, які дали, да? Да?
Да, а чо б ні, ну, типа, в мене опита багато, у мене 16 опиту медицини, типа, в мене своя медицина, я ізобрив свою тактичну медицину, яка спасає життя намного швидше, чим хтось там, блядь, в учебках, ебаних натовських стандартах обуча хуйні. То есть, реально вже з опитом люди, їм треба обучати.
Вибач, Ангел, а ти оцей досвід комусь передав, от ти кажеш, ти зробив чудово.
Да. Да. Оці півроку я передавав повністю весь досвід. Я участвував вже менше в яких-то сутичках, в яких-то штурмах або в яких-то там заїжджать, наприклад, в Вугледар на М113 там спасати.
Так може варто записати відеокурс стосовно цього, якщо дивишся.
Я вже записував там ролики, в мене не входить, коротше, я не блогер, я щось там розвиваю, починаю там якісь, ну, <laughs> ну от хай,
Та й ми не подкастери, слухай, ну треба ж потім пробувати щось робити. Якщо є унікальний досвід, ну давай спробуємо.
я думав, спочатку книжку треба написати.
Ні, ні, ні. Книжка то, звісно, хорошо, але треба показувати.
Та про мене книжка, да.
А про тебе, дивися, то сам пише, ти вже українську опанував.
Да. <laughs> Пока тільки суржик.
<laughs> А окей, щось треба починати. А от стосовно відеоролика, чому ні? Ну просто це було б реально допомогою.
Ні, я зробив три благодаря Шаркому Ярославу, підписуйтесь. Він підписаний S-докторі. Я. <laughs> Да, а мій, короче, я підписаний в інстаграмі den.angel.
Не на правах реклами, підтримуємо.
А це на правах реклами?
<laughs> Мені не платять.
<laughs> А коли ти відчув себе ветераном? Якщо взагалі відчув, чи ти ще відчуваєш себе воїном?
Не знаю, не відчуваю себе ветераном. Ну, є у мене група інвалідності і так далі, і так далі. Але не знаю, ну що. Чувак з невидимим пораненням.
<laughs>
Все. Я тулю за них зараз дуже сильно.
Ну, молодець, підтримую. Скажи, будь ласка, якою мала би бути ветеранська політика в країні, щоб ти був особисто ти був її задоволений?
Ого. Короче, ладно, если я йду як ветеран, то я йду як ветеран.
Ну, давай так спробуємо.
Інвалід війни з невидимим пораненням, перелом хребта і так далі. Вообще, треба щось робити сугубо для всіх ветеранів. Наприклад, це йде перше, це реабілітація. То, що я побачив трудності і до сих пор є. Не треба, блядь, там розказувати, сидіти якусь їбу, тому що реабілітації в мене вообще не було. Тупо вообще, блядь. Я вдвічі їх звернувся, перелом хребта, блядь, мені дуже тяжко. Я звернувся, коли списало це на півроку, просив, блядь, і мене послали в одну реабілітаційний центр, в другий. Я поїхав туди, і мені кажуть, так а що, в тебе перелом хребта, ну, блядь, крути педалі, що ми нічого не можемо тобі зробити. Я розумію, якщо ви нічого не можете, ніхто не може, то хто, блядь, може, мені болить, типу, ось, щоб ви розуміли, до сих пор, я ж зараз сижу, кожну секунду в мене болить спина, кожну секунду. Але ж так же само МСЕКу на це тупо, ну, болить та й болить, що тепер ти зробиш? Але то, що, блядь, вона до цього не боліла, коротше, заберіть цю у мене інвалідність, а верніть мені здоров'я, я буду всі далі їбатися, все. Мені ваша інвалідність не нужна, але якщо вона должна бути, як вона должна бути, по всім правилам, а дайте мені, блядь, мою другу групу і не їбать вала. Потому що, типа, дальше зараз я буду судитися, то есть вони зараз будуть гратися з ветераном, який буде вже на нервах. Потім прийде якийсь ветеран со стволом завала нахуї.
Угу.
А потім скажуть, хто виноват? Ветеран, не, блядь, корупція оця ще щось, а ветеран виноват. Чого? Потому що він приїхав со стволом і заїбашив. Це реальність.
Тобто мінус бюрократія.
Саме головне, це, ще раз кажу, це саме перше, це реабілітація для всіх ветеранів. І для всіх військовослужбовців, які прийшли там, наприклад, на той же самий там місяць, ну, наприклад, є багато військовослужбовців, які служать, але бувають різні болячки і так далі, бо ми знаємо, де ми служимо, в яких умовах, блядь. То щоб він хоча б приїхав, там, дали йому там 2 місяці ВЛК відпустки по лікарняному. Блядь, сразу предложіть йому якісь міста, де він може відпочити в той же саме зі своєю сім'єю. Це, блядь, проблема, як для ветерана, який далі поїде, ну, типа, ну, він не ветеран ще, він цей військовослужбовець, але він може поїхати, правильно, вже з новими силами сказати, нихуя себе, я буду їбашити ще в 2 рази більше, ти що, дали похавати безплатно, жінку отвіз.
Військовослужбовець, да.
В чому питання? Це перша реабілітація, саме головне, це або для військовослужбовців, або для ветеранів. Це саме головне. Наступне, блядь, призагрузитися ще треба було, блядь, в 14-му році починати.
Перезагрузитись ти маєш на увазі, да?
Бо ми починаємо, як зараз я все чую, типу, ми починаємо все, блядь, от зараз 22-го, 21-го, там, 20-го і пішло-поїхало, типу, починаєте що?
От зараз, блядь, зробили новий МСЕК. Знаєте, що новий, блядь, ладно, дайдемо ще до нього. У мене стільки слов по новому МСЕКу, тому що все, сука, робив я сам. І ще хуже стало, я ще і флешку куплю. Купив флешку, блядь, за ці всі програмки туди за піар, найди чувака, щоб за це стоїть коштів. І, блядь, я ще більше заплатив, чим на старому МСЕКі. Пиздец. Ну, короче.
Тобто новий МСЕК тобі життя не спростив.
<laughs> Ні, старий МСЕК мені усугубив моє життя тим, що він поставив мені після другої групи, дали мені другу групу на рік, потім дали третю групу, але отак. Ти ж розумієш, дружок, що цей? Потім групу ті може не бути, ну ти там.
От прямо так.
Прямо так, реально прямо так, що твоє поранення, ну це не є групою. І в такому тоні, тобто, розумієте? Угу.
Скажи, будь ласка, а на своїй потенційній роботі ти би скільки мав отримувати для того, щоб забезпечити родину?
Ну, зараз, ну, якщо на мінімум знаходишся ж в Києві, це, ну, це мінімалка, це 30-40 тисяч.
Отак, мінімум мініморум. Як саме в Києві, так.
Це самий мінімум, що може бути.
Це лише для того, щоб мінімально забезпечити родину.
Це щоб хоча б більш-менш яйця їсти. <laughs> А, зараз вони подешевели, добре, тоді.
Вкладешся, тут вкладешся. А здоров'я?
Здоров'я я мовчу, типа, так лікарства стоять, ну, вообще ніяк, потому що, типа, ну, если взяти реабілітацію якусь, кудись поїхати, щоб тобі ще там щось платно робили, бо в основному у нас все робиться гарно, це платно, то це буде стоїть намного нормально денег.
Ми в цю суму не вкладаємо. Тобто робота на 30-40 тисяч тебе не спасає по факту.
Ні, мене спасає чого, тому що ти вже і не дивишся на своє, блядь, здоров'я. В тебе є сім'я, яку треба кормити. Я ветеран, який хочу працювати, хочу кормити свою сім'ю. Я не хочу, блядь, виживати, я хочу жити в своїй країні і відчувати себе, ну, хоч чуть-чуть гордим, що я зробив все вірно. Ну, я і так відчуваю себе, але я не знаю, як це, блядь, правильно.
Та ти все дуже чітко сказав.
Коротше, я ветеран, який прийшов, я хочу нормальну їбучу пенсію на то, як я розраховую, як у нас є ціни, блядь, в Києві або в Україні. Я хочу просто, щоб надали роботу. Я не кажу, щоб мені давали, блядь, безплатно 30-40 тисяч, потому що я, блядь, ветеран. Ні, мені пенсії хватить, заебись, платить пенсію вже. Але дайте, блядь, мені роботу.
А яку ти роботу шукаєш? От мені для себе просто цікаво, друже.
Зараз тяжко з тим. Я шукаю, типа, вообще я б хотів собі роботу, сугубо допомагати ветеранам, це або спорт, або реабілітація в яких-то таких напрямках. Чого? Тому що реабілітації в мене не було, я знаю, як її реально набути самому і допомогти. Так же само по спорту, так же само і по цим всім ВЛК, комісіям і так далі. І работать в яких-то таких сферах, щоб вести реально ветеран. Не оця, є класна штука, яка є реально, можна прямо завтра на це піти. Це вести ветерана одного від начала до кінця. Але це не моє, типа. Ну, я так не можу, типа, я більше масштабно.
Буквально через тиждень на твоєму місці буде сидіти народний депутат Тарас Тарасенко.
Ага.
Ми з ним будемо балакати про ветеранську політику.
Так же само, да?
Да, так само, як з тобою, абсолютно відверто, відкрито.
А есть у вас десь цей онлайн сразу, щоб можна було писати?
Да, все це буде. Це якраз буде в онлайні.
А є, щоб сразу вставляти себе лицо туди і розмовляти?
А тут я трошечки сиди, я сам відкрию, але я думаю, що хлопці підкажуть, як це правильно зробити.
Де комп'ютер тут ставити, а я буду розказувати.
Я готовий, тільки за.
Добре.
Але я би тебе що попросив? Давай дамо людинці можливість підготуватися до не самого простого ефіру в житті. Сформулюй для нього запитання, на які ти хотів би отримати відповідь. З урахуванням того, що він депутат, який працює в профільному комітеті Верховної Ради з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Он твоя камера.
Ага. Та я просто аж в губу повело.
Зараз попусте.
Я просто не знав, що є такі посади у нас.
Є?
А.
Будеш знати? Ти питай, я розкажу.
Короче, цей. Сильно.
Не дякуй.
<laughs> Короче, перше, це що по роботі для ветеранів.
Диви, туди, он туди, он туди.
Що по роботі для ветеранів. Наступне, що по реабілітації для ветеранів. Реальна реабілітація, а не то, що називають реабілітацією, тому що її дають як. Є другі, я не хочу їх піарити чорним і так далі, може, вони самі поміняються. Але реабілітація тупо, це должно повести чувакам, щоб вона була нормальна. Реальна реабілітація. Не просто приїхав і собі лежиш в постільці, тому що це можеш робити. Ну, тебе кормять, все без питання, але нічого не роблять. Ти просто лежиш собі і хочеш, хоч чим хочеш, тим займайся. Наступне.
Робота, реабілітація.
Да, і що там з МСЕКом? Де захист ветеранів над МСЕКами новими, які, в принципі, ті ж самі старі, але тільки по-новому щось там звучить. Стало тільки, сука, гірше, флешку купи, на флешку накидай, то пораби, то отошли, і потім. І що це таке, що ти не можеш оскаржити своє рішення, не типа, якщо пройшло якийсь термін. Типа, в тебе є реально, може, людина зараз, ветеран, підтягнула себе, як я, в документах.
Угу.
Почала розуміти, що моя група повинна бути, сука, друга, а не третя. То як насчет того подивитися, щоб допомогти ветеранам МСЕКами, щоб були якісь люди, які ведуть їх повністю, то есть, а не просто ти прийшов, подав заяву, і тобі кажуть: ну все, ось купляй флешку, скидай все на флешку, роби то, сьо, п'яте, десяте. Щоб людина розуміла, що вона після, там, якщо вона не розібралась, не вложилась в місяць оскарження рішення, щоб їй давали більше сроку на те, щоб вона розуміла, що в будь-який момент вона вже може прийти, подати ці документи, і комісія така: хуяк, блядь, Ох ти, єбаний рот, а як же МСЕК єбучий той ще тоді, отак от нахарив, що тепер нам, ось тобі друга група, дякую.
А карати треба за помилки МСЕКа?
Блять, карать за все надо, як і за ВЛК, так же само. ВЛК ж ми ж теж багато проходили всі. Ми розуміємо, як це все робиться. Так же само і МСЕКом, типу, за все треба карати. Ну, це саме, як і за корупцію, блядь. Ніхто ж не відміняє той, хто дав, винуватий, той, хто взяв, винуватий. Це должно, факт і остається фактом.
Ну, факт, да.
Але саме головне, я ж кажу, це просто єбуча допомога реальним ветеранам. Якщо є реальні ветеранські компанії, ветеранські рухи і так далі, просто подивіться на ці всі хуї, які вилажують. Я ж не один такий, типу, хто за це тільки воняє, типу. Ну, я впевнений, що я не один такий. І просто хочеться, щоб ветеранські рухи подивилися реально проблему ветеранів самих. Я прийшов, я не бухаю, я займаюся спортом. Почти кожен день. Ось сьогодні приїхав, завтра опять іду займатися спортом. Але я хочу ще й працювати для себе, я хочу сім'ю кормити. Бо моя пенсія зараз, блядь, третя група, це 16 з копійками, це в мене вислуга, і це з 16-го року, блядь, служив. І моє здоров'я вже не дозволяє працювати, як я працював раніше, там, грузчиком, блядь, камінчиком, там, на машині довго їздить.
Ти вже не втягнеш.
Ну, вже і на машині вже надовго не поїжджу.
Фізично.
Там таксувати, либо ще щось, я хуй знаю.
Угу.
Либо той, як там, тип, на двох протезах, яких їздив, теж всі ж думали, що він по кайфу, блядь, таксує. Не таксує, а розвозить піцу.
Угу.
Не піцу, бо в Болту він працює. Всі ж думали, на двох протезах, це ж по кайфу. А потім приходить, блядь, чувак, який каже, по кайфу. Ти каже, ти ні. І такі, а люди всі такі, да, це по кайфу, реально. І ви поділилися опять напополам. Ті по кайфу, а ті кажуть, ні, не по кайфу. І ось прийшов чувак, блогер, який так каже, давай пройдемося. І він пройшовся, казалось, блядь, не по кайфу, чувак, так, ну, в розвози, блядь, їду.
Треба самому спробувати все це, так?
Да.
Угу.
Так що, к чому я веду, що це саме головне, це просто, що просто багато організацій розуміло, що ветеранам дуже тяжко, тому що навіть якщо ветерани не звертаються, то може вони бояться вже звертатися, або просто хуй вас сложили, бо вони вже не хочуть звертатися. Я не кажу, що мені хтось должен, мені ніхто нічого не должен.
Дуже правильна позиція.
Мені должна тільки государство все. Государство должно, бо так прописано. Це реальність. Але мені, як ветерану, ніхто нічого не должен, тому що я пішов захищати сам свою державу, я пішов захищати свій дім, я пішов захищати чужі сім'ї, які не змогли захищати, або ще щось. Але мені ніхто нічого не должен. Людина, яка хоче допомогти або ще щось, вона може сама підійти і це зробити. Ось і все. Це так же само, як черги там, в магазинах або черги в аптеках і ще щось. Мені ніхто нічого не должен. Типа, це сама людина, якщо захоче, вона зробить. Ось і все.
А скажи, ти до нас прийдеш на ефір, коли в нас буде народний депутат дистанційно?
А чо б ні? Типа, я не бачу в цьому нічого такого.
Чудово.
Ти задаєш правильні питання, на які хочеш отримати правильні відповіді, але не отмазки всі.
А реально відповіді, ось я задав реальні відповіді. Мені цікаво, ну, запитання, да, ось де моя робота?
Запитання. Реальні запитання, да. Дорогі друзі, підписуйтеся. Я сподіваюся, що ефір з народним депутатом Тарасом Тарасенком буде ще цікавішим, оскільки пан Денис погодився активно взяти в ньому дистанційну участь, як мінімум своїми активними запитаннями.
Да.
Ден, дякую тобі.